Якщо Бердичівським парком імені Тараса Шевченка лунають пісні та розтікаються млинцево-вареничні аромати, значить, бердичівляни та їхні друзі з інших міст і країн гуляють Масляну. На дворі холодно і незатишно, а перед головною сценою свята повно народу. Чи то трохи потеплішало, чи то люди від старого нового року скучили за святами, але у повітрі відчувалася атмосфера казки і дива. Автори усіх див, артисти міського палацу культури, традиційно не давали глядачам нудьгувати, розважаючи їх численними конкурсами та даруючи виступи місцевих танцювальних і співочих талантів. Ось вареники й пампушки по-українськи, пиво по-татарськи, банани по-африканськи. Скучив за їжею духовною, пісні у виконанні дорослих і юних артистів порадують тобі серце. Серце радіє, а шлунок тужить. Будь ласка, кількома метрами далі на тебе чекає царство усіляких смачностей. Звичайно, і млинці є, масляна все ж таки. І ціни, і вміст млинчиків різні. Те, що їх купуєш, не означає, що ти невправний господар. Виготовляти млинці вдома бердичівляни не лінуються. Казенні куштують лише для порівняння. А так, у кожного свій рецепт.
Я замішую 5 яєчок, полтора молока. Все це все збиваю і додаю десь кілограм муки. Все збила я гарненько, воно постояло час-два. Добавляю ще постного масла, обов'язково постного масла. І потім, ви знаєте, що Україна привикла до шкварок. І я беру сало, мажу сковородочку і точно так, діти, я роблю. Вже Бог дав, я так роблю 38 років.
А поки жінки діляться рецептами приготування символів масляної, серця їхніх чоловіків рвуться на шматки. 14 лютого все ж таки. Кожен із сильної половини бердичівлян цього дня трохи Валентин.
День Валентина – це дуже приємне свято, хороше свято. Вранці, естественно, всі закохані, поздравляю своїх жінок. Я теж свою жіночку поцілував, поздоровив її з цим праздником, побажав їй щастя, здоров'я, кохання, шаленого кохання, звісно, це саме. А потім сказав: знаєш, Валентина, Валентина, це хорошо день любви, но їсти хочеться. Давай ну, лучше на Масленицю перейдемо. Зроби мені ці блинчики хорошенькі такі, і ми лучше позавтракаємо, а потім далі будемо празднувати Валентина. І так ми попали в парк до наших друзів, і тут разом ми вже празднуємо і Масленицю, і День Валентина. Дуже приємне свято.
Масляну відгуляли. Для когось вона знову стала нагодою зустрітися із тими, кого давно не бачив, і чудово провести час. А для когось останньою перед найсуворішим постом можливістю долучитися до земних радощів. Далі ж бо роздуми про радощі духовні, молитви і покаяння.